Так що продовжуємо дискусію тепер. Я хотів би вам розказати ще, підвести такі підсумки от, відносно світанок психосоматичної офтальмології, висновки та рекомендації. На жаль, на цьому світі кожен має свою точку зору, що заважає йому бачити точку зору іншого. Це сказав Олександр Дюма. Когнітивний стрес – наслідок чи причина втрати зору. Потрібно правильно прийняти рішення. Пацієнт, який звертається для проходження обстеження та лікування в очній клініці чи кабінеті офтальмолога, проходить не лише як хворе око, а як людина з генетичною схильністю, соціалізацією, життєвим досвідом та індивідуальною поведінкою. Все це впливає не тільки на хворобу ока, але й на спілкування з пацієнтом, на стосунки пацієнт-лікар, а також на виконання і успіх лікування. Можу сказати, маю досвід організаційної роботи і в клініці, де я працював керівником, ніколи не було скарги на якість лікування. Скарга завжди була у пацієнта на те, що ми недостатньо приділяємо уваги для того, щоб його вислухати. У нашій офтальмологічній практиці психосоматичний підхід означає прийняття пацієнта в його цілісності та побудову довірливих відносин пацієнт-лікар через адекватне спілкування. Втрата зору – психосоматичний розлад. Чи це він? На жаль, втрата зору та емоційні реакції йдуть поряд. Якщо цим пацієнтам не проконсультуватися належним чином в психіатра, ми можемо зайти просто в кут. І замкнене коло – це судинна дисрегуляція, це гормональний стрес і індивідуальна емоційна реакція. Знову-таки, замкнене коло, яке може звужуватися. Це риси особистості можуть визначити, як людина реагує на щоденні стреси. Багато пацієнтів із втратою зору, особливо глаукомою, погано адаптовані до стресу. Пацієнти зі специфічними рисами особистості, пов'язаними з негативними стилями подолання, більш схильні до втрати зору і його прогресування. Про це треба пам'ятати. Тривалий психічний стрес може бути основною причиною втрати зору. Так, наприклад, існує певний феномен людей з комбінацією симптомів і ознак, які мають підвищену чутливість та посилену реакцію кровоносних судин капілярів на стрес. Це пацієнти з синдромом Фламера. Стрес у пацієнтів з синдромом Фламера може спровокувати гострі захворювання, такі як вазоконстриктивні захворювання вен сітківки через ендотелій судин. Таким чином, синдром Фламера є результатом взаємодії генотипу, тобто біологічні, і психології сприйняття стресу. Управління стресом може допомогти активувати та відновити залишковий зір, доповнюючи поточні підходи для запобігання подальшій втраті зору та покращуючи реабілітаційні зусилля і можливості. Нове бачення, пам'ятаєте цю фразу? Це нове розуміння, практичний крок вперед для кращого вирішення проблеми, що постійно зростає, що становить загальний суспільний інтерес. Сьогодні нове бачення – це співпраця офтальмологів з психіатрами. Розгляд психосоматичних факторів відкриває нові шляхи для втручань, які доповнюють існуючі концепції лікування втрати зору за допомогою засобів, що виходять за рамки простих очних крапель і хірургічного втручання. Це допоможе заповнити прогалину потреби багатьох пацієнтів у тому, що їхні суб'єктивні переживання та відчуття щодо втрати зору мають значення і їх не слід ігнорувати. Світанок ми так назвали психосоматичної офтальмології, тому що це початок і наслідки для клінічної практики, які можуть бути техніки зменшення стресу та релаксації, слід рекомендувати не лише як доповнення до традиційного лікування втрати зору, але й, можливо, як профілактичний засіб для зменшення прогресування втрати зору. Лікарі повинні намагатися прищепити позитив і оптимізм своїм пацієнтам. Ну, не зря пацієнт повинен вибрати лікаря. Тобто це важливий момент. І <laughs> що таке вибрати лікаря, це йому довіряти. Слід суворо уникати таких тверджень про похмуре майбутнє, як, наприклад, ти осліпнеш. Це викликає непотрібну тривогу та страх, прискорюючи прогресування втрати зору. Мішені таргетних заходів – це медикаментозне лікування і психологічні втручання. Передбачлива, оскільки рівень психологічного стресу може допомогти передбачити, як прогресує втрата зору з одного боку і спрогнозувати результат нових методів лікування з іншого боку. І також це може бути Профілактична також, оскільки зменшення або запобігання стресу може зменшити прогресування або запобігати втрати зору пацієнта. І індивідуалізована, це оскільки допомагає пристосовувати медичне та психологічне втручання до психомедичних потреб і особистих обставин кожного пацієнта. Методи зменшення стресу можуть запобігти або зупинити прогресування втрати зору. Офтальмологів, психологів, психіатрів та інших спеціалістів слід заохочувати, пропонувати пацієнтам із втратою зору методи лікування стресу. І завдяки ресурсно орієнтованому підходу можна підтримати пацієнта в боротьбі з хворобою та скерувати його до самовідповідальності та самоефективності. Навички психосоматично орієнтованої роботи можна отримати через тренінг з базової психосоматичної допомоги. Так що світанок стосунків офтальмологів і психіатрів вже розпочався.